Покажу вам, друзі, цікаву штуку. Одною рукою незручно, але покажу. Отаке. Знайшов мій підписник. Було в землі. Як знайшов, а оце метал. Воно дзвеніло, і тому він його знайшов. А всередині це кремній. Камінь кремній. Видно, що по патині старе. Розміри, то я не знаю, сантиметрів 4. Деякі люди вважають, що це дібаню, що це рушниця з кремнієвим замком. Знаєте, підпалювало порох. Але якщо так, то куди воно там кріпилося? Ну от погляньте. Я бачив такі замки, але там вони в металевому корпусі, там так пружинками умовно затискалося. Як на мене, це щось старіше. Більше схоже на скрибок. Скрибок, різець. Ну, знаєте, наприклад, уявіть, що це там шкура і так його обдирали або розбирали, можливо, для риби. Воно тут було колись гостре і, повторюсь, це кремній. От як вважаєте, що це може бути? Просто цікаво. Така річ. <laughs> Я таке бачив вперше, ніколи не знаходив. Гарна штукенція.